Хартія єднає місто. В Івано-Франківську офіційно відкрили «Хартію-Хаб». Це публічний простір для тісної взаємодії військових та цивільних. У церемонії відкриття взяли участь військовослужбовці Національної гвардії, представники міста та області. Хартія поділилася планами розвитку хабу. Також відбулося відкриття муралу на одній із міських стін. Його автор – місцевий художник Ярема Стецик.
Хаб, ми його розглядаємо як певний портал між нашою бригадою і Івано-Франківською громадою, міською, обласною. Для нас важливо підтримувати зв'язки з місцевою владою, з місцевими бізнес-спільнотами, з місцевими активістами, з молоддю. Тому для нас це системна робота, стратегічна робота. Ми нею займаємося послідовно, не лише Франківську. Просто так сталося, що з Франківськом і з Франківською областю у нас добрі партнерські стосунки, і тому, от, власне, у нас з'явився такий світлий, просторий і затишний простір. Сподіваюся, він справді буде місцем, куди приходитимуть багато людей.
«Хартія-Хаб» покликаний створити середовище для ефективної взаємодії між військовими та місцевою громадою щодо посилення національної єдності. Також її засновники мають намір зміцнити довіру та взаєморозуміння, підвищити престиж військової служби.
Це такий подієвий майданчик, який має на меті зблизити цивільне суспільство і військо. Ми зараз знаємо, що наш ворог, на жаль, працює на розщеплення війська і цивільного населення. Наша задача, навпаки, зміцнювати цей зв'язок і бути таким містком для цивільного населення і армії. Ми тут будемо проводити різні культурні події, будемо запрошувати наших військовослужбовців, показувати, що армія – це не страшно, як це працює, що ми насправді піклуємося про кожного бійця, що ми дуже сильно вкладаємося в навчання. Для нас важливо, щоб оцей зв'язок був міцним, сильним, щоб народ підтримував армію.
Новостворений «Хартія-Хаб» в Івано-Франківську активно розвиває співпрацю з місцевою громадою. Військові 13-ї бригади НГУ вже налагодили партнерство з бізнес-асоціацією Івано-Франківська для реалізації спільного проєкту. Окрім цього, нацгвардійці планують розвивати освітні та просвітницькі ініціативи, а також програми національно-патріотичного виховання.
Такі центри, вони дуже класні, тому що коли прийде навіть ще до 18 років, коли сюди прийде юнак, чи не знаю, чи Хартія має якісь такі програми, такі підготовки.
Є, маємо, якраз маємо.
Да, перша медична допомога. Ми зараз, от останній проект, що ми, то це перша медична допомога по школах. Дуже важливо, щоб діти відчували це 9, 10, 11 клас, 8 клас, щоб вони могли познайомитися. Я дуже просив би, щоб саме ветерани Хартії або ті, хто вже не можуть по фізичних вадах, могли, ми відкриті сьогодні школи, будь ласка, є показати, є Там автомати закуплені, є можливості, ну, показати, щоб діти були зацікавлені, і дуже важливо от їх перейняти цього патріотичного виховання.
Хартія обороняла Харківщину та була серед перших бойових підрозділів, які вийшли на кордон РФ під час контрнаступу у вересні 2022 року. Рік по тому Слобожанська тероборона отримала статус 13-ї бригади НГУ у складі гвардії наступу. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.